Вітаю, друзі! Україна завдала наймасштабнішого удару по військових об'єктах Російської Федерації. Про це повідомляє Генштаб. Знищили ППО, нафтобази і навіть стратегічний завод. До вашої уваги подробиці такої події. Сили оборони України здійснили удар по цілях на території Росії, а Генеральний штаб ЗСУ повідомив, що атака велася на глибину від 200 до 1100 кілометрів. Уражено стратегічні об'єкти в Брянській, Саратовській, Тульських областях і навіть Татарстані. До вашої уваги основні цілі та результати цієї операції. Брянський хімічний завод у місті Сельцо. Завод є важливим об'єктом військово-промислового комплексу РФ. Він виробляє боєприпаси для артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації та крилатих ракет Х-59, які летять в нашу сторону. Після удару на заводі тривала масштабна вторинна детонація кілька годин. Знищено також два російських зенітних ракетних комплексів «Тор» та «Бук». Нафтобаза під назвою «Комбінат Крістал» в Енгельсі, Саратовська область. Це вже, до речі, друга атака на об'єкт за короткий час. Перший удар спричинив пожежу, яка тривала 5 днів, ну а тепер займання успішно відновили. Також Саратовський нафтопереробний завод та завод «Казань-Оргсинтез» в Татарстані. Заводи є стратегічними об'єктами, які забезпечували пальним та матеріалами російську армію. В обох випадках розпочалася пожежа. Удари організували підрозділи Збройних сил України разом із силами спеціальних операцій, ракетними військами, повітряними силами, а також головним управлінням розвідки і СБУ. Координація була спрямована на максимальну ефективність та знищення важливих для ворога об'єктів. Уражено об'єкти, що безпосередньо забезпечували боєприпасами, пальним і технікою окупаційні війська, а знищення зенітних ракетних комплексів, таких як Тор і Бук у Брянській області, демонструють, що російська протиповітряна оборона не працює. У Генштабі підкреслили, що ці удари є частиною систематичної роботи, яка триватиме, допоки Росія не припинить агресію. Таким чином, Росія отримує сигнал, що Україна не лише обороняється, але й здатна бити по ключових вузлах окупантів у їхній глибокій тиловій зоні. І, схоже, ворог нервує, тому що він почав знищувати своїх же. І якщо я скажу, що цього разу окупанти просто переплутали, я не жартую. У Курській області росіяни успішно знищили дуже рідкісну систему ППО, яку їм доставили їхні союзники з Північної Кореї. Ця техніка настільки незвичайна, що її сплутали із західною системою, ну і російські військові вирішили її просто взяти і атакувати.
Про це, до речі, пише видання Forbes. Північно-корейська ППО поєднувала колісну базу з компонентами від російського комплексу ТОР, який зазвичай встановлюється на гусеницях. Через такий унікальний вигляд російські військові не впізнали свою ж техніку і завдали удару. А так розповідають аналітики. Да ба більше цього, російські пропагандисти навіть поширювали відео, хизуючись тим, як вони знищують українську техніку. І лише через кілька днів стало зрозуміло, що це був північно-корейський комплекс, який приїхав підтримувати російську армію. Цей інцидент став черговим яскравим епізодом співпраці між Росією та її союзниками. Не тільки військові КНДР зазнають величезних втрат через невдалі штурми, але тепер ще й техніка зникає через хаос і непрофесіоналізм. Ну а українські захисники тим часом продовжують ефективно захищати свої позиції, незважаючи на постійні штурми. Далі у мене до вас запитання: а як ви думаєте, чого насправді не вистачає Україні? Зброї чи людей? Сполучені Штати Америки говорять, що потрібно знижувати мобілізаційний вік до 18 років. Радник Трампа Майк Волтц заявляє, що в Україні треба знижувати мобілізаційний вік до 18 років, бо, мовляв, проблема з людським ресурсом. І це ще не все. Він каже, що нова адміністрація президента США навіть проситиме Україну це зробити. Ну і, звісно, Зеленський відповів під час зустрічі з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом, який сьогодні завітав до Києва. Він чітко пояснив, що спочатку треба доукомплектувати бригади технікою та зброєю, а не збільшувати кількість військових. За словами Зеленського, наразі в Україні є близько 100 бойових бригад, і всі вони потребують більшого забезпечення. Ну, ми з вами це бачимо в соціальних мережах, де постійно військові просять задонатити на реби, на дрони і таке інше. Зеленський дуже прямо дав зрозуміти, що спочатку якість, ну а вже потім кількість. І це виглядає досить логічно, бо сучасна війна – це не тільки люди, а це й техніка, оснащення, зв'язок. Зеленський тут абсолютно правий, а просто кидати більше людей у бій – це шлях в нікуди. А ось дати нашим захисникам сучасну техніку і забезпечити їх усім необхідним – це вже зовсім інша справа. З іншого боку, повідомляється, що почали авіатехніків із повітряних сил переводити у піхоту. Військові льотчики та їхні близькі почали скаржитись, що людей із повітряних сил масово переводять у піхоту. Ну, причому йдеться не лише про тиловиків чи тих, хто не працює з технікою, як раніше заявляв Генштаб. А тепер під переведення потрапляють навіть авіатехніки, які роками навчалися обслуговувати літаки.
Про це говорить активіст Сергій Стерненко. Він пише, що через таку реорганізацію десятки літаків можуть просто вивести за штаб, бо їх не буде кому обслуговувати. Ну і це проблема. Літаки, наприклад, є, а обслуговувати їх нема кому. А що про це каже Генеральний штаб? Там запевняють, що дефіцитних спеціалістів, наприклад, інженерів з авіаційної служби, не чіпатимуть і не планували цього робити. Але визнають, що окремі категорії особового складу таки переводять у піхоту після підготовки. Причина проста і дуже сумна. Ситуація на фронті складна і піхоти критично бракує. Але, можливо, ситуація найближчими днями дійсно зміниться. Дональд Трамп, який вже наступного тижня стане президентом США, заявив, що швидко розпочне переговори з Путіним. Він наголосив, що війна в Україні завдає втрат обом сторонам, і саме це його мотивує діяти. А щоправда, конкретної дати зустрічі немає, плану теж немає, але, за словами Трампа, це може стати його першим офіційним кроком після інавгурації, яка відбудеться 20 січня. А Трамп додав, що міг би це зробити ще раніше, але потрібні повноваження. Ну, мається на увазі офіційно стати президентом Сполучених Штатів. І, схоже, Трамп планує відновити діалог із Кремлем у своєму стилі через великий стіл переговорів. Тим часом у МЗС України також готуються до контактів Зеленського із Трампом після його інавгурації. Чесно кажучи, це звучить дуже по-трамповськи. Впевненість у тому, що все залежить від однієї зустрічі, виглядає дуже оптимістично, але чи реально це? Що це означає для України, теж не зрозуміло. Хочеться вірити, що Трамп не почне роздавати компроміси, граючи в свою гру, але ситуація точно стає цікавою. І, можливо, Росія дійсно піде на поступки, адже економічний тиск з боку Сполучених Штатів та Заходу звужує фінансові можливості вести війну. Також Трамп може обвалити ціну, наприклад, на нафту, що потужно вдарить по Росії. До речі, деякі результати вже видно. Санкції Сполучених Штатів залишили десятки просто російських танкерів в морі. Що сталося? Близько 65 танкерів, що перевозять російську нафту, не можуть зайти в порти через нові санкції, запроваджені Сполученими Штатами. За інформацією Reuters, ці судна зараз застрягли в різних точках світу. 5 танкерів, наприклад, стоять біля портів Китаю, 7 біля берегів Сінгапура, а решта біля російських берегів у Балтійському морі і навіть на Далекому Сході. Я вам нагадаю, що США ввели санкції проти майже 200 суден, що перевозили російську нафту. І це серйозно ускладнило роботу транспортної мережі РФ та створило логістичний хаос для експортерів нафти.
Танкери не можуть розвантажитись, що затримує поставку і суттєво вдаряє по доходах російської економіки. Такі обмеження значно зменшують прибутки від експорту енергоносіїв, які є основним джерелом фінансування війни проти України. Санкції також створюють додаткові витрати для російських компаній, адже утримання танкерів у морі – це великі витрати. Але важливо, щоб такі заходи не тільки тривали, а й посилювалися проти Російської Федерації. Кожен день простою танкера в морі – це мінус в російський бюджет, і це наближає нас до перемоги. Я на цьому завершую. Дуже дякую тобі, що додивився. Підпишись обов'язково, натисни лайк і до зустрічі.